Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. На вулиці чудова погода, сонечко, такого вже давно не було. Неділя. І куди ж піти в місті Гютерсло? Коли така гарна погода, не будеш же сидіти вдома. Ну і, звичайно ж, знайдеш щось по дорозі. Ось такі деревцята притягли мій погляд. Мені раніше вони зовсім в око не кидалися, а ось оці червоні ягідки, як мені здалося, зацікавили мене. Листя не схоже зовсім на яблука, але ж це яблунька, на відміну від оцих ягідок, я не знаю, <laughs> що це. Так ось, я все думала, що ж це за ягідка? Чи це яблучко таке райське знову, бо вже декілька видів я вам показувала, які тут ростуть, як декоративні саме. Ось це яблучко, дуже схоже на райське. На смак смакота, сахаристе таке, розсипчасте яблучко. І насіннячко ось таке велике. Так що будемо знайомі, ще один із видів райських яблучок. Ну, а я йду далі. Осінь здавна, з давніх давен – це час весіль. У місті Гютерсло проходить сьогодні Hochzeitsmesse. Це виставка до весілля. Тут і одяг весільний, і обручки, і прикраси, і прикраси для зали. Всі-всі е, організації, які займаються весіллями, виставляють свої роботи, запрошують на свої виставки, е, що вони мають вам запропонувати, показують все це. Хтось знаходить собі нових клієнтів, хтось таки вирішає оформити саме в цій організації своє весілля. Ну і як же я пройду повз? Ну, звичайно ж, мені цікаво подивитися, що ж пропонують на весілля в Німеччині. Пішли, подивимося. Вхід всього лише сім євро, але воно того варте. Погляньте, які весільні плаття. Звичайно, вони відрізняються від того, що більш для нас звичне. Ну, так мені здалося. Кольори різні, як ви бачили, навіть чорні, навіть ось такі, навіть одне я не змогла там зняти, бо дуже багато людей крутилося. Заважали мені працювати теж. І ось такі торти оформлення запропонуються, оформлення шариками, балонами.
З задоволенням, чесно вам кажу, подивилася. Різні стилі, різні запропоновані варіанти оформлення і зали, і навіть такі більш природньому стилі були пропоновані. Ну, де менше було людей, ви розумієте, я знімала. Де більше, а більше було набагато біля е, організаторів весіль, і там, де були обручки, там, де були весільний одяг, я забуваю слова. Кожен міг роздивитися і побачити те, що йому сподобається. До речі, було дуже багато людей, які вкладали договори на оформлення своїх весіль. Сиділи молоді пари, ну, в основному молоді. Так що задоволення я отримала, сподіваюся, і ви зі мною. Ну і на прощання ось такий подаруночок на виході давали. Ну, відмовлятися не будемо. Друге, яке було захід, який проходив у місті Гютерсло, це читання в місті Гютерсло. Вони проходять уже на протязі тижня. Гютерсло читаючий, ну як буквально перекладати. Я не захотіла, чесно кажу вам, чекати початку цього заходу. Я не думала, що це буде сьогодні, бо, мені здається, було тридцять перший останній день, а я вчора не змогла піти. Ну, як бачите, і сьогодні проходять читання, тим більше ось такий день. Вчора був ливень, я навіть з хати не виходила, і свої десять тисяч кроків я накручувала по будинку. Уявляєте, як це виглядало і як це важко. Не все ж цікаве було. Була ще ярмарка ручних робі-, ручної роботи. Пропонувалися і свічки, ну, вже бачите, як більше до прикрас на Різдво, домашній текстиль. Асортимент теж дещо незвичний для нас. Ну, мене зацікавили ось ці в'язані роботи. Біжутерія була. І наостанок я вам покажу, що мені дуже сподобалося. Це роботи столярів чи плотників, не знаю, як правильно. Оформлення садиби, садочків своїх. В природному стилі оброблені дошки, навіть з тріщинами, як бачите, зроблені і лавочки, і і стільці, і столики, і прикраса свічками великими, і вхідні зони цікаво можна було подивитися, наче знімала все, але бачу, що щось немає, щось не записалося. Дуже мені такі варіанти сподобалися, можливо, хтось собі щось придивиться. Згадала, що коли ми приїхали, Влітку, здається, теж була така виставка ярмарок робіт ручної роботи. І це було щось неймовірне. Я знайшла ось фото, декілька фото всього лише лишилося в мене в пам'яті телефона. Я не видаляла, але мені дуже сподобалися тоді роботи. Їх було дуже-дуже багато. Я тільки момент на пам'ять собі робила. Як бачите, з обох сторін були палатки. До речі, це було, <laughs> згадуєш себе, яким був Мишко маленьким. Я сподіваюся, що сьогоднішній день вам сподобався, прогулянка зі мною сподобалася. Я чекаю на ваші коментарі. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, буде всього ще багато, будуть і подорожі, буде і цікава потрібна інформація. Не тільки про життя в Німеччині, а і загальні питання будемо розбирати. Буду вдячна всім за сердечки, за лайки, за коментарі. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру і перемоги. І до зустрічі в наступних відео. Попереду ще так багато всього цікавого.